Коли будинки змінюють розмір, мешканці Бортнянського 8 запевняють, їхні помешкання зменшуються. Майже 5 років тому через аварію у каналізаційній трубі нечистотами залило весь підвал. Тоді комунальники проблему ліквідували, однак будинок після цього різко почав осідати. Зараз усі три поверхи вкрилися наскрізними тріщинами. Опори одного з балконів повністю зсунулися, тож мешканці з дня на день чекають, коли той звалиться комусь на голову. Не встояли навіть старі та могутні кам'яні сходи. У помешканні пані Надії жодна зі стін не вціліла. Щоб кімнатні перегородки не розійшлися на кілька частин, жінці навіть доводиться підпирати їх дошками.
Будинок почав сідати. Він сів відчутно, бо видно навіть по дверях, по стінах, по всіх тріщинах, що пішли по хаті. 5 років ми вже ходимо по всіх інстанціях, просимо, добиваємося. Назад отримує тільки обіцянки. Ну і деколи через рік потрошечку малесенький ремонтик.
Аби допомогти мешканцям врятувати свої потріскані квартири, звертаємося до чиновників. У відділі капітального ремонту розповідають, наступного року на Бортнянського 8 заплановано багато роботи.
У цьому році в бюджеті міста передбачено кошти 211 тисяч на цей об'єкт, в тому числі є передбачені кошти на зміни в проектну документацію і проведення експертизи даної документації. Після отримання висновку, якщо він буде позитивний, тобто ми маємо змогу укласти угоду з підрядною організацією на продовження робіт.
Олена Михальчишин, Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ЗІК.